Зараз пропонуємо вам переглянути відео про шлях до втілення мрії перетворити смітники на квітники у Заболотцівській громаді. Саме це бажання стало рушієм участі Заболотцівської сільської ради у проєкті «Кращі практики управління біовідходами в малих громадах України». Як зазначає голова громади Марія Дискант, участь у проєкті дозволила підняти питання управління відходами у громаді вже на професійний рівень. Завдяки фахівцям проєкту ми отримали індивідуальний план управління біовідходами. До процесу активно долучаються і мешканці громади. У громаді найближчим часом планується встановлення громадських компостерів у школах, садочках, лікарні, соціальному центрі, хоспісі, соціальному гуртожитку. Особлива увага приділяється встановленню компостерів у приватних домогосподарствах всієї громади, зазначає голова громади Марія Дискант. Більше у відеосюжеті.
Наша Заболотцівська сільська рада, напевно, одна з найменших територіальних громад в Україні. Ми створилися на початку у дві тисячі п'ятнадцятому році. Найбільш болюча наша проблема – це є сміття, збір сміття. Ми на початку шляху щодо сортування сміття. Громада дуже активна і активно долучається до вирішення наших екологічних проблем, активно приймає участь у цьому. Активні не тільки працівники сільської ради, то і депутати, директори шкіл, активна молодь, ну, дуже багато людей, які дійсно хочуть реалізації цього проєкту, власне, досягнути тої мети, яку ми хочемо – чиста громада. Саме в наших селах буде встановлення індивідуальних компостерів у населених пунктах, у кожному господарському дворі. Тому ми хочемо навчитися спочатку в індивідуальних господарствах, і коли вже попрацюємо якийсь певний час, будемо мати можливість створити громадські.
Ми перетворюємо харчові і садові відходи у добрива і після цього використовуємо їх на нашій пришкільній ділянці.
В цьому всьому проєкті, так, не забуваємо ще іншу складову, це інші відходи, які є вторинними. Це скло, це пластик, це папір. І якщо скидати це все докупи, так, то органіка, вона забруднює в цю вторсировину, що зменшує вартість цієї вторсировини, а також ускладнює сортування. Тому краще, значить, відкидати, сортувати, щоб можна було нормально посортувати і нормально переробити, і на цьому трішки навіть підзаробити.
Мета проекту – зменшити негативний вплив біовідходів на, на громади, на жителів громад і на кліматичні зміни в тому числі. Мало хто знає, що біологічні відходи, які включають харчові відходи, садові відходи, складають тридцять-шістдесят відсотків побутових відходів. А тому, компостуючи, ви самостійно можете зменшити смітник або полігон наполовину.
Власне, ми і зараз приймаємо участь у цьому проєкті, аби нам колеги допомогли е, сформувати правильний шлях і щоб ми змогли дійсно створити громаду без сміття і перетворити всі наші смітники в квітники.